Всім привіт! З вами я, Вадим 2000. І да, це наконец-то Grow a Garden. І граю я із нього тоді. Хотів я, короче, зайти на веб-сервер, але він в мене, короче, нету не було, він не спрацював. Я грав, коли тут ще була кровава луна і кровава, типу, ну, кровавий місяць і тому подобне. І граю я в цю ігру, ну, як вже поняли, дуже давно. І хочу вам чуть-чуть розказати про свій сад. Зараз я до нього именно і телепортируюсь. Поняли? Так, тут опять мій підписник дає мені бамбук, він уже мене задовбав. Спасибо. Не надо вже. Спасибо, спасибо. Короче, дивіться. Так, запись іде. Ось мій, короче, сад. І да, кстати, ті, хто хочуть отримати якийсь дорогий фрукт або питомця, можете до мене цей. Якщо що, можу дати ось такий ось мунмелон, банан на 1 трильйон або ось таке ось шугар яблуко, поняли? Дивіться, ось. Так, дивіться. Все. Якщо хочете, можете ще й сфоткати. Чел. Та я тобі щас дам, уже задолбав. Що тобі дать? Ось подивіться на моїх петів. Кстати, якщо знайдеться якась людина, в якої є єнот, пожалуйста, дайте мені. Я на неї просто дуже сильно собираю. І да, кстати, бачите? Мунблосом. Дивіться, який великий. Це усе із-за туканів. Хто хоче собі туканів, просто додавайте мене в друзі, пишите в коментарі свій нік, я вас добавлю. Щоб я знав. Я приймаю лише тільки своїх підписників і ще кое-що. Обмануть мене не получится. І на те, що ви підписані, і ще кое-що. У мене колись було сімічок Мунмелона десь, мабуть, штук 10. Я оставила лише одну. Бо я думав, що вони найдешевші, понімаєте це? А як оказалось, то через время стало найдорогіше чогось. Я не знаю чого. У мене ось таких ось квіток дуже багато. Ось одна квітка на 156 мільйонів. Ну, я, короче, поняла, да ж? Да? Ну, я думаю, всі поняли. Що ж тобі таке дать? Може, це?
І ти успокоїшся. Ось здесь я хочу даже велику клубнику. Играю я без. Мені ніхто нічого ніколи даже і не давав. Якщо в когось знайдеться єнот, пожи, дайте, це моя мечта. Я вам тоді дам дуже дорогі, короче, фрукти. Но сейчас є такі люди, які просто за робукси беруть і, короче, ну ви поняли, да? Беруть за робукси і крадуть семечки, да? Кажу зразу, якщо ви не знаєте, як зайти на віпку, я можу вам написати, я можу зробити на це туторіал, як зайти собі на віпку. Кажу зразу, у вас віпка може бути за робукси, але в мене віпка безплатна, і за те, що в мене і нету немає, вона в мене цей. І що я кажу по поводу крадіжок за робукси? У мене колись, вже, ну не колись, а вже багато раз, короче, стоять. Мені це не показалось. У мене, короче, багато разів украли за робукси. Колись на цілих 2 мільярди, прикиньте, вкрали. Ёшкин дрин. Аж два. У мене лише 10 мільярдів, а воно стоїть 10 мільярдів. Ні, я лучше тратити не буду, це великі бабки. Так. Я вже знаю, що там чел хоче. Зараз у мене по-любому щось вкраде, да? А, ні. У мене підписники всі чесні. Кстати, багато людей не знають, як отримати цей батут. Коли було дуже давно обновлення, то цей. Там був такий паркур, за який, якщо ти проходиш, получаєш ось цей батут. Хто хоче на нього попригати, підходите ось сюди до мене і пригаєте. Я, кстати, може скоро зроблю туторіал на, короче, на горку. Причому не треба буде тратити багато бабла. Короче, хто хоче собі або пета, або фрукт, просто підписуйтесь на мене, і пишете в коментарях свій нік. Окей? Моя і ще кое-що. Що касаємо Dead Rails. Dead Rails мене багато просили, щоб я почав далі знімати, но завтра вийде последнє, короче, відео по Dead Rails, так як у мене <clears throat> удаляють Чи то й не удалять, а завтра мене, короче, заблокують у Dead Rails. Мені це повідомлення прийшло буквально сьогодні. Так що завтра вийде остання серія Dead Rails. Фінал. І мені що сказав розробник, короче, якщо в мене набереться 30 підписників, мене зразу розблокують, і я зразу зніму другий сезон Dead Rails. І ще кое-що. Багато людей знають, а може і не знають такого блогера, як Артур 196. Я вам про нього розказував в Dead Rails постійно. Так от, він теж закончив Dead Rails із-за того, що у нього таке саме було, тільки йому вже треба було 170 підписників набрати. І він вже набрав. Но він вже не хоче знімати Dead Rails із-за того, що хоче, щоб я продвигав свій канал. Він собі продвигав канал, а я ні, то що. І ще кое-що. Я, возможно, ухожу із Ютуба. Боже, опять вони ганяють. Короче. Я, якщо в мене не набереться до кінця літа, якщо в мене не набереться 30 підписників, я просто виходжу із Ютуба. Ну, я не в прямому смислі удаляю свій Ютуб канал, а я просто не буду знімати відеоролики, якщо в мене не буде 30 підписників аж до 10 числа. І ще кое-що. Що по поводу следующего обновления? Следующее обновление вийде 2 числа, десь в третьому місяці літа, 2 числа. Вийде обновлення в 16:00, зразу заходьте і до 17:10 грайте, то що будуть адвентські івенти і вам все даватимуть. І ще, сейчас я, короче, провірю сток. Короче, следующее обновление я вам уже розказав, скільки вийде, но воно буде ультра геніальне. Там написано, що будуть роздавати енотів, но не просто так. Будуть їх роздавати, но не, но там буде, нам треба буде, короче, дати зайця, а також обичну, це як його, Обичну цю. Як його? Обичний виноград і ендерлілії. Поняли? О, моя любима мутація. О, уже кудись бомбануло. Куда не? А там уже есть, а там мутація. А, і там теж. Кажу зразу. Мене вже скамили дуже-дуже багато раз. Пожалуйста, скамери. Хватить уже це делать. Ну реально. Я, кстати, лишився десь вчора одного трильйона. Із-за чого? Із-за того, що якийсь чел пообіцяв мені, що за 1 трильйон дасть мені єнота. Я думав, вірить йому чи ні. Він мені сказав, що не скамеру, дуже багато мене. О, підписався на чи той поставив лайк мені, спасибо. Коротше. Мене він заскамив, я йому дав той фрукт на 1 трильйон. Радіо йому голосом був теж. О, там вже ще один підписник уже пригає. Ёшкин кот. Уже йому понравився. Чи то і не йому, а їй. Пригає он, така весела. Так що хто хоче теж попригать, пригайте. <laughs> Дивіться на неї. <laughs> Прикольно, куль. Ну, коротше, ви поняли, да? Так що, в кого є єнот або два, або кому хочеться мені дати єнота, давайте я вам взамен може щось дам. З камери кажу зразу. У мене є зв'язок з Дженделом. Заскамите мене, вам бан прилетить на следующий день, возможно. То, що у мене є прямі зв'язки з Дженделом. Да. Ёшкин кот. Ошибка. Сейчас, короче, я вам по новій приєднаюсь. Окей? Так, все, вроде бы я перезапустив. Може, сейчас на віпку попробую.